РозкладДолі в ефірі телеканалу Д один. У студії працює Маргарита Кузьменко. І вже за такою доволі дивною, але доволі приємною традицією ми сьогодні напередодні свят спілкуємося із екстрасенсом Оленою Стеценко. Пані Олено, я вас вітаю.
Доброго дня, доброго дня, шановне панство.
Сьогодні я пропоную поговорити за двадцять друге березня. Ось у нас розпочалося рівнодення. Що це взагалі таке і чому це так багато означає для українців?
Ну, рівнодення у цьому році відбулося двадцятого березня, зараз воно іще продовжується. Це вже поворот на літо, тобто на теплу погоду, на весну, на початок року. Це коли починають аграрії готуватися до посівних, коли готується зерно, коли вже земля готується. І у цей день у нас відбувся Новий рік, Новий рік, слов'янський Новий рік відбувся. У цьому році наступив рік темного сохатого, тобто темного сохатого – це рік лося, сохатий – це лось. Це тварина дуже сильна, дуже впевнена така, дуже здорова така, дуже могутня така. І цей рік принесе нам дуже багато перемог, дуже багато ну, досягнень і впевненості, рішучості, здоров'я, успіху. Ну, тобто це буде такий успішний такий рік, коли ми можемо досягнути дуже-дуже багато вершин. Особливо, особливо не зупинятися. От знаємо, коли лось йде по лісу, да, він не зупиняється. Які б там чагарники він там не, не бачив, яку б там річку не потрібно було переплити, він ніколи не зупиняється, він йде на пролом, і ми теж підемо на пролом і досягнемо дуже великих успіхів. Ну, по зороастрійському календарю наступив рік лебедя, рік досягнення дуже великих вершин, рік вірності, рік кохання, рік здоров'я, рік довголіття такий. Ну, тобто такі, такий гарний рік наступив у, із, разом із рівноденням, і якраз у цей час, якраз і такий день був дуже гарний. От, і е, треба притримуватися, треба пам'ятати про це е, і починати життя вже до літа, вже готуватися до нових звитяг.
Рівнодення розпочалося двадцятого березня, а скільки воно триватиме?
Рівнодення воно тримає, тривається десь дні три, і потім уже починає збільшуватись, збільшуватися по хвилинам, збільшуватися день, і вже буде, вже ми вже досягнемо літнього сонцестояння у цьому році двадцять першого червня, от, і це вже наступить справжнє літо.
Що робити звичайним українцям? Можливо, рівнодення символізує таке певне процвітання, розквіт чогось. Можливо, потрібно займатися новими хобі або не боятися починати щось нове у своєму житті.
Так, у цьому році рівнодення воно припало також на молодий місяць, коли місяць зростає, тобто місяць зростає, тобто дає. Тобто у такі дні потрібно записати свої бажання на папірчику, зберігати їх у потаємних місцях і відмічати, що збулося, чого треба ще досягнути. Потрібно прибрати оселю, потрібно прибрати свої справи до ладу, потрібно починати якісь справи, заключати якісь там угоди, проводити якісь там домовленості. Обов'язково у ці дні треба з'їздити до родичів, до рідних, тобто до батьків, до братів, до сестер. Можна дарувати подарунки. На сонце треба виставляти червоні монетки, жовті монетки. Тобто це день такий, коли можна заряджати гроші. Гроші можна заряджати і вночі, коли ми гаманець кладемо на підвіконня, місяцю показуємо, тому що зростаючий місяць зараз у нас. От, і вдень ну, на сонечко, на день рівнодення, для того, щоб нове сонечко нового року зарядило ці гроші. Можна, можна просити пробачення, можна налагоджувати стосунки, купувати якісь там дорогі предмети, наприклад, там нерухомість, автомобілі, ну і так далі. Ну, тобто це початок, початок дуже багатьох гарних дій.
А чому саме жовті або червоні монети? Чому саме ось таке підібрання кольорів? Чому не срібні, наприклад?
Срібні монети любить місяць. Та срібні монети, білі монети любить місяць, а червоні, жовті монети любить сонечко, воно жовтого, такого червоного переливного кольору, і воно якраз звертає увагу. Тобто це у нас зараз залишилися там п'ятдесят копійок, євро, в кого є там жовтенькі, теж можна покласти, але вони там і жовтого, і срібного кольору. А на ніч кладемо там срібні монетки.
Яким, можливо, молитвам необхідно надавати перевагу саме у ці дні?
А молитва, оскільки сонечко у нас знаменує, знаменує Богородицю Ісуса Христа, то молитви звернення до Богородиці, до, можна ставити свічечку там, де Богородиця, біля ікони, де Богородиця з Ісусом Христом на руках. Це може бути і Володимирська, це може бути і Іверська, це може бути Казанська Богородиця. Ну, тобто читати молитви до Богородиці, читати молитви до Ісуса Христа про благополуччя сім'ї, про здоров'я сім'ї, про, е, про те, щоб вони супроводжували нас в нашому шляху, для того, щоб звертали увагу на наші молитви. От, і е, якраз у, це, у цей час уже починає розквітати верба, уже е, ми рухаємося поступово до, е, рухаємося поступово до Пасхи. Е, можна е, зрізати вербу, поставити і подивитися, чи розпуститься ця верба от саме до вербної неділі, до Пасхи, е, чи з'являться листочки, чи з'являться якісь бруньки, тобто можна іще вербу принести також додому. От, молитви е, читаються е, різні, і псалми читаються різні. От зараз уже почався піст е, із вісімнадцятого числа, і у кого є псалтирі, вони кожного дня спеціальні псалми читають кожного дня. Ну, тобто обов'язково, наголошую на цьому, обов'язково повинна бути запалена свічка, тому що однозначно, коли ми читаємо молитви, ми звільняємо простір від негативу, ми себе очищуємо, звільняємо, да, пробудуємо свій шлях там на майбутнє, на рух. І е, свічка, вона у нас слугує е, як утилізатор негативної енергії, тобто на свічки спалюється негативна енергетика, яка із нас виходить, із приміщення виходить під час е, читання молитв.
А що означатиме, якщо верба розквітне або, як ви сказали, з'являться бруньки?
Е, якщо е, верба розквітне, бруньки розпустяться, тобто стануть жовті такі пухнастенькі, е, це означає, що сім'я буде благополучною в цьому році. Тобто у будинок прийде добробут, в оселю прийде добробут, може бути якесь поповнення, може бути весілля. Особливо зараз читаються молитви на захист нас, наших вітчизник, вітчизників, наших захисників і захисниць, наших воїнів, і повернуться додому обов'язково живі, здорові. От, і верба, вона знаменує, що мрії збудуться, цілі досягнуться. Ну, тобто, якщо верба не, не згниє, не пропаде, то буде дуже добре у сім'ї.
Чи є, можливо, якісь лайфхаки, щоб верба не згнила?
<laughs> Лайфхаки. Ну, потрібно її гладити, потрібно з нею розмовляти, потрібно е, міняти водичку, потрібно слідкувати, щоб вона в тіні, в темноті не стояла, щоб на сонечку була, щоб вона проростала. Ну, тобто потяг такий від серця, від душі, да, коли ми звертаємося до природи, е, звертаємося до чогось живого, воно однозначно відчуває нашу таку позитивну енергетику, відчуває наше звернення, і вона прямо віддає, віддає свою позитивну енергетику, і е, однозначно і у цій любові, у цьому добробуті, у цьому щасті верба й розцвітає.
Чому на початку спілкування я сказала, що ми з вами зустрічаємося напередодні якихось свят, тому що вже двадцять п'ятого березня українці відзначатимуть і Благовіщення. Яка ж історія цього свята, що цікавого, можливо, потрібно знати про цей день?
Ну, про Благовіщення я е, думаю, що знають усі, е, навіть маленькі, дорослі, усі люди знають, що таке Благовіщення. Благовіщення – це е, день, е, коли Архангел Гавриїл прийшов до Діви Марії і сказав, що вона народить Спасителя Христа. І вона, вона смиренно це прийняла і сказала, да, смиренно схиляю голову перед, перед Богом, і я віддаю свою, свою долю в його руки. Тобто це благовіщення, коли блага вість прийшла, що усі народи будуть спасені, і що народиться Спаситель, і ми усі будемо врятовані до життя вічного. Благовіщення – це дуже велике свято, християнське свято. Благовіщення також святкувалося і у наших предків, у слов'янських народів. Це початок, початок взаємодії з природою, тобто прославлялася природа, прославлялося сонечко, прославлялося ярило, яке давало нам щастя і здоров'я. І, до речі, у цьому році, двадцять п'ятого березня, у нас разом із Благовіщенням настає повня. А до повні ще й ми маємо е, місячне затемнення, але не повне місячне затемнення. Ну, тобто у нас на двадцять п'яте березня ну, дуже багато співпадає таких е, знаменних дат. Да, і це і християнське свято, і слов'янське свято, і повня настає, тобто максимум енергії. А ма-, можна забажати максимум побажань, можна читати максимум молитов до Богородиці на благословення сім'ї, на благословення е, учнів. От, е, закінчується новий рік, та, дуже багато діточок буде здавати З Н О, е, буде поступати в університети. У це свято можна якраз і благословляти їх на, на ці на ці екзамени, на ці, на вступ до, до навчальних закладів. Можна благословляти родину, благословляти батьків, благословляти справи, там, бізнес, просити Богородицю про освячення, благословення от, Ісуса Христа просити, тому що це свято, воно не тільки Богородиця, а і Спасителя Ісуса Христа. Тобто і повня, повня, вона нам дає максимум енергії, максимум активності. І ці енергії ми повинні використовувати для своїх звернень. Для своїх звернень. А якщо ми ці звернення не тільки скажемо вголос, не тільки напишемо на папірчику, тобто викарбуємо у цьому, у цій реальності, розумієте, ми їх проявимо у цій реальності словами на папері, то вони збудуться обов'язково. То я, я пропоную усім нашим глядачам, не всі, хто дивиться і чує цю інформацію, давайте писати про перемогу, давайте писати про закінчення війни, давайте писати про те, що ворог відступив і залишив нашу країну, що наші е, люди повертаються живі, здорові до своїх осель, що ми відбудовуємо країну на, на цвітучу країну, країну, яку е, нашу Україну знають, будуть знати в усьому світі. Е, ну, от такі от побажання, тобто писати, скажімо, там не тільки, не тільки для себе, для своєї сім'ї, для своїх дітей, а писати побажання для всієї нашої держави.
Можливо, є якісь заборони, що не можна робити у цей день?
Ну, як і у усілякі святкові дні, і не можна, не можна сваритися, не можна проклинати, не можна наказувати дітей, не можна розсипати сіль, не можна мити посуд, не можна мити підлогу, не можна, скажімо, там, прати, не можна працювати. Знаємо, що що свято на Благовіщення і е, пташка гніздо не, не, не складує, і дівчина косу не чеше, знаєте цю прикмету. Ну, тобто ми святкуємо. Ми святкуємо, ми поєднуємо свою душу із Богом, і ми нічим не займаємося. Не займаємося, не рубаємо дрова, там, не шиємо, не колемо, не ріжемо. От, тобто от таке от свято, <laughs> коли не можна нічого такого негативного.
Також ми неодноразово з вами спілкувалися на тему того, що наші пращури завжди слідкували за погодою. У них були свої такі певні прикмети на Будь-яке свято, і виключенням не є Благовіщення, тому що я вже знаю, що якщо сонце грітиме, то значить рік буде благополучним і врожай багатим. Якщо піде цього дня дощ, то значить вродить жито. Дуже багато ось таких є нюансів, чи дійсно їх українці досі притримуються, можливо, ви знаєте ще якісь.
Ну, якщо буде трошки маленький дощик, то буде дуже багато грибів. У цьому році не тільки вродить жито, грибочки теж будуть. Е, Якщо буде сонечко, якщо не буде вітру, от у Благовіщення, то це означає, що може бути великий приплод, у, скажімо, там, у свійських тваринах. От, якщо дуже сильно падає дощ, то осінь буде дуже коротка і дуже швидко наступить зима, ну, тобто у жовтні місяці вже піде сніжок. Якщо буде вітер, дуже сильний вітер на Благовіщення, ну такий, знаєте, от, ураганний, то, то і ще і буде і холод, і мороз, і ще будуть сніги навесні, і е, е, треба, треба бути уважним.
Я пропоную просто зараз в нашому ефірі започаткувати якусь свою прикмету, яка буде означати у день Благовіщення, що Україна переможе. Щось таке, можливо, просте, що стовідсотково буде в погодних умовах, наприклад, як зійдуть зорі вночі, знаєте, що б ви запропонували?
<laughs> Да, стосовно зорів, це дуже, дуже так, якщо на Благовіщення із двадцять четвертого на двадцять п'яте березня небо не буде вкрите хмарами і, і будуть блищати зорі, і ми побачимо повню, повний місяць, то це буде означати, що ми у цьому році досягнемо перемоги.
Дуже вам вдячна за таке щире спілкування. І, пані Олено, бажаю вам мирного неба і щоб ми з вами і наші глядачі побачили зорі на небі в ніч з двадцять четвертого на двадцять п'яте березня.
Дякую, дякую усім. Пам'ятаємо, готуємося, бажаємо один одному щастя, здоров'я та успіху і процвітання нашій державі Україні.
Я з вами згодна. А глядачам я хочу нагадати, що з нами на прямому зв'язку була екстрасенс Олена Стеценко. У студії працювала Маргарита Кузьменко. І слідкуйте за такими прикметами, піднімайте собі настрій і вірте в перемогу. Слава Україні!